Хочу подякувати YouTube каналу «Вдалий кльов» за надану допомогу та іншим небайдужим людям, котрі допомагають. Слава Україні!
Доброго ранку, друзі. Коротше, вибрались ми сьогодні з вами щось половить на спінінг з берега. Дуже давно я не ловив на спінінг. Може, воно нічого й не клюватиме, але чесно, вже карасі прям дуже сильно надоїли. А сьогодні повпираємося у мікромандулки, в мікрогрушки. Взяв я сьогодні спінінг з собою Азура Веста, він у мене від 1 до 7 грам. І походимо на такі легенькі приманочки, попробуємо наковиряти якусь рибку. Погодка сьогодні прям шепче, вітру немає і на сьогодні його в принципі і не передавали. Але ж у нас синоптики, ви самі знаєте, які, можуть обдурити. Так що собираємо зараз наш спінінг і будемо приступати до рибалки. Котушка у мене Азура Олівія 2000, шнурочок Азура Кінетік 008. Зараз поп'ємо чайку і будемо видвигатися. Дорога у нас не близька, так очеретами потрібно лазити, очеретами, бур'янами, щоб знайти якусь рибку. Зараз чай поки охолоняє, надінемо наш жилетик. Я з собою сьогодні брав ось такий жилет від профмонтажа. З ним прям дуже удобно ходити по берегу, якщо у нас берегова риболовля. Не потрібно ніяких сумок з собою тягати. Жилетик надів і погнав. Я в нього склав усе, що нам потрібно для сьогоднішньої риболовлі. Особо не набирав. Взяв мікромандулки, мікрогрушки, грузики, ну коротше, всяке різне запасне, те, що нам потрібно для сьогоднішньої рибалки. Ось так цей жилетик виглядає. Зараз поп'ємо чай, беремо наш спінінг і вирушаємо шукати якусь рибку.
Так, прибули ми на місто. Зараз виберемо приманочку. Напевно, почну я ось з ось такої мікромандули від Профмонтаж 2,2 дюйма чи 2,4 дюйма, не пам'ятаю. Це в нас 904 колір. І напевно ми розпочнемо з неї. Грузок поставимо ми 5 грамів. Розпочнемо з 5 грамів, а там будемо дивитися, що у нас буде течія співати наша. Бо течія прямо у нас дуже сильна останнім часом на річці. Так, ну що, поїхали. Зараз подивимося, чи живе в нас тут якась рибка, чи ні. Да, течія, звісно, прям дуже. Проводку я на мандулу роблю два підкидики і пауза. Або ж один підкидик. Це така сама оптимальна проводка для ловлі на мандулку. Для мене. Не знаю, хто як ловить, у мене ця проводка саме краще працює. Якщо ж, звісно, тут окунь є, чи ще якась рибка, то вона у нас обов'язково відізветься. Єсть. Друзі, перша рибка! Ура! Ура! <laughs> Скільки я проходив, аби ви тільки знали. Ще й рибка непогана. Ага. Дивіться, який. Окунідзе. Ух ти. Подивіться, друзі, який красень. Ну прям шикарний окунь. Оце він. Давно я таких окушариків не ловив. Дивіться, який красавчик. Мікромандулку захотів. Да, я вже, коротше, переїхав. Це в нас вже, виходить, четверта локація. Ніде не хоче брати. А тут все-таки, бачите, одного окунця взяли. Ну, окуня я брати сьогодні не планував, так що відпустимо його, хай підростає. Іди. Дивіться, який красень.
Пішов. Да, друзі, окунь тут прям гарного розміру. Не маленький, ви знаєте, такий окунь аби клював, то це було б просто за щастя його половити. Так, відправляємо знову в ту саму точку, де він нас взяв. Може, він нас там не один був, то було б дуже хорошо, якби він не один був. А ну давай. І прямо там на тій стороні такий пісочок бачу. І от він там на пісочку у нас прям-прям під тим берегом і взяв. Аби, звісно, на тій стороні стать та вдоль пісочку там потягати, то я думаю, було б цікавіше. Зараз ми, напевно, трішки важчий грузок поставимо, бо 5 грам, чувствую, малувато. <clears throat> Треба грам 6-7 ставити. Риба. Риба, риба, риба. Чи не риба? Хоч риба, хоч зацеп, друзі. Не пойму нічого. Таке, як вроді супротив є. Я поставив грушку. Думаю, попробую на грушку. Буває, що на грушку щука непогано відзивається лучше, ніж на мандулу. І щось у нас, напевно, підбагрилося. Хоч риба підбагрилася, хоч корягу якусь тягнемо ми з вами. Щось непонятне. А може, хороша риба просто. А, побачу я, що воно за риба. Це вам ігрушка. Дивіться. Кілушний карась підсів. Кілушний карась. Ах. Ви подивіться, друзі, просто на цього мамонта. <laughs> Я в шокі, короче. Окунь не клює, щука не клює. Ну, взяли на грушку ось такого здоровецького, прям здоровецького карася. Ну, такого карасика одного, да, друзі, можна взяти нам і на жарюшку. Може, він нас ще тут попадеться, ще трішки тут постоїмо, а тоді підемо десь далі ще шукати. Сьогодні риба не клює, друзі, зовсім. Іди. Красавець.
Ти ж, чи покльовка була? Ага. Ага, а я ж казав, що покльовка, друзі, була. Зразу тикнуло. І так гарно тикнуло, це може даже щука. Така покльовка. Зразу тик, а потім різко добрало. Що воно, правда, щось непонятне. То так гарно сопротивлялося, а тепер притихло. Якби щука, я так хочу щуку, друзі. Ви просто не представляєте, як я хочу її. <gasps> Сход, йо-майо! Ах! Та ти шо? Як я ждав цю покльовку, аби хто тільки знав. Фух. Капець. Обідно. І дуже, друзі, обідно. Я вже дотіг ось цю вже майже-майже показалась риба. Ну це щука була по-любому, через те, що удар був хороший. Так що я впевнений, що це щука була на 95%. Ну нічого. Воно, знаєте, як чекаєш цю покльовку, я то витяг карася, і це, напевно, вже годину стояв, чи хвилин 40. Зовсім клювань не було взагалі ніяких. І заробити таку покльовку і досадний сход. Єсть. Риба. Поставив трішки легшу грушку і моментально покльовочка. Іди сюди. Хто це, окунець чи що? Щось непонятне.
Ага. Знову, друзі, дивіться, хто. Карасенко. Придавив нашу грушку. Ну, я й думав, що якщо поставити меншу грушку, то в нас карась обов'язково відізветься. Якщо карась є, то на великі грушки нема сенсу його ловити. Ставиш маленьку, і на маленьку завжди він відзивається. Ось таку 10 грамів поставив. Люрекс ось такий стоїть, маленький тройнічок. І бачите, придавив він у нас борідкою. Ось такий прекрасний карась. Ну, два карасики, друзі, ми вже з вами, як то кажуть, піймали. Це вже хорошо. Хижака немає, то зараз ще тут трішки постою, а потім будемо далі передвигатися. Це вам, друзі, бачите як. Щоб ви розуміли, я вже одірвав сьогодні, напевно, десяток приманок, як не більше. Там, звісно, закоряжене страшне. Зараз ще пару забросів зроблю, перев'яжуся і піду в якесь друге місце. Чесно, вже надоїло обриватися. Тут хоч рибка якась присутня. І щучка зійшла, напевно, щучка. І парочку карасів витягнув. Так що місто цікаве. Ну нічого, зараз перев'язуємося і продовжуємо далі. Так, друзі, прийшов до машини, хочу трішки перекусити. Ой, друзі, кльов, звісно, сьогодні нікудишній. Ви знаєте, окунь не бере, щука не бере. Я не знаю, я вже скільки сьогодні місць поміняв, скільки об'їхав, скільки пройшов. Не хоче, пару карасів піймав, ото окуня піймав і таке, як щука зійшло. Ну зараз ще в нас там одна локація є. У нас ще 2 годинки до кінця риболовлі є, і сніжок пускається. Коротше, зараз підемо провіримо ще ту локацію. Якщо не буде, то не буде. Ну, будемо надіятися, що буде рибка. Так що зараз з'їмо бутербродик, поп'ємо чайку і йдемо продовжувати.
Ух ти! Ух ти! Що це було? Дивіться, що робить. Що це? Ох. Ох, друзі, щучка взяла. Тільки вона у нас обкрутилася. Обкрутилася, дивіться. А як же нам її взяти? Дивіться, просто за цей. У петлю пішло, дивіться. Просто в петлю. <laughs> Даже не забагрилась нічого, а просто в петлю, дивіться. <laughs> Да, друзі, було, було. Ну такого в мене ще не було. Дивіться, просто в петлю закрутилася. Риба взагалі сьогодні не активна. Ось така щучка взяла, дивіться. Пустенька чи з ікрою. А ну давайте поміряємо її. Щучка у нас така, як наче 50 сантиметрів було. По новим правилам. А ну. Так, 0. Де тут? Ляж, ляж, подруга, ляж, ні. Ляж рівненько. Ми тебе поміряємо. Чи тебе є 50 сантиметрів, чи немає? А ну. Ні, друзі, 44. 44. Незалікова щучка. Незалікова. Да, ну в мене такого, якщо чесно, ще ніколи не було. Щоб просто на петлю. <laughs> Вона чи атакувала та промазала. Чи я не знаю. Ну гарна щучка. Зараз зробимо фоточку і відпустимо її. Іди, подружаня. Підростай до нормальних розмірів. Дивіться, яка красавиця. Ох і щучка. Да, друзі, порадувала. Порадувала. Аби вона ще гарно у нас клюнула, щоб заковтнула. <laughs> Ну, в мене таке я ж перший раз. Ну, вона, напевно, атакувала, і так воно то обхліснулося округ неї. Да, я в шокі. Оце, друзі, рибка сьогодні, бачите, яка активна. Що вона не хоче брати зовсім. Поставив я взагалі малесеньку грушечку ось. Це у нас 7 грам. І ось на таку грушку вона в нас атакувала, промазала і запуталась. Продовжуємо далі. Да, тут бережок, звісно, дуже крутий. І сильно некомфортно тут рибачить. Але місце тут дуже перспективне, аби бережок пологий був, щоб ми могли туди вниз спуститися. То було б тут, звісно, круто, а так дуже погано. Зараз, може, туди трішки далі одійду. Там, може, попробую спуститися.
А тут, звісно, місце, якщо чесно, перспективне. Ось можна нам, в принципі, щас тут подивимося, якщо ні, то десь там зліземо. Сітка, мабуть, стоїть. Да, друзі, стоїть сітка. Через те, що піднімається трохи і назад опускається, бачите? Сітка. Хто її тут поставив? Все, одірвали. Потрібно перев'язуватися. Все, друзі, на сьогодні закінчили ми з вами риболовлю. Коротше, пустився сніг, і риба зовсім перестала клювати. То знаєте, хоч де-не-де карасик попадався. <clears throat> А це вже скільки місць об'їхав. Зовсім нічого. Напевно, перемін погоди почався, рибка в нас залягла. Та ну і так, друзі, глухозім'я. Що можуть клювати? Зараз потрібно льоду. Маленькі наживочки, маленькі приманочки, мармишка, мотиль. Заманювати цю рибку, щоб вона хоч якось клювала. А тут ми серед зими хочемо, щоб вона на спінінг клювала. Ну, все-таки, як на єсть, рибку бачили і щось спіймали, правильно? Я думаю, свіжим воздухом подихали, рибку піймали, це саме головне. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.